Помилка, через яку у вас ніколи не буде клієнтів з блогу. От буквально сьогодні до мене звернулася клієнтка з запитом на консультацію по блогу, і коли я проаналізувала її профіль, я побачила те, що робить більшість експертів. Вона створює контент не для своїх потенційних клієнтів, а для своїх колег, для конкурентів. Зрозумійте мене правильно, всі ваші суперкорисні хайлайтси, де ви розповідаєте, як ви працюєте від А до Я, ці всі туторіали, ваші грамоти, дипломи, це все ідеї для контенту вашим конкурентам. Зрозуміло, що ваші потенційні клієнти, вони мають розуміти, да, хто ви, про що ви, чим ви можете допомогти. Але це не потрібно розповідати в кожній одиниці контенту. Якщо це стоматолог і я потенційний клієнт, який приходжу до нього на процедуру, мені не потрібно бачити в нього в профілі, як він пломбує зуб. Мені варто розуміти, що це послуга буде якісною і вона не буде коштувати всі гроші світу. А те, що він там робить, як він пломбує, який матеріал використовує, це все контент для його колег. Звичайно, що якщо ви навчаєте ваших колег, це інше питання створення такого контенту. Да? Але якщо ваші колеги не є вашими <laughs> потенційними клієнтами, вашою цільовою аудиторією, то такий контент вам не принесе клієнтів. Вам необхідно розкривати цінність того, що ви продаєте, проблеми, болі цільової аудиторії і таким чином доводити, чому саме до вас вони мають звернутися, що саме з вами вони отримують. А все решта – це все шлак, який не приносить вам ніякого результату. Саме тому у вас опускаються руки, ви не бачите того, що прикладені зусилля дають результат на вихлопі, і, відповідно, вам хочеться повернутися назад в найм, якщо ви, наприклад, розвиваєте свою власну справу. Тому проаналізуйте, що ви створюєте і для кого. А якщо вам потрібна в цьому допомога, то звертайтеся, я проводжу консультації по блогу, розберемося, в чому ваша проблема.